Ну що, Біла Церква. Трохи покажу вам геотекстиль, утеплення, геотекстиль, щебінь двадцять сорок. Велика фракція. Тут обсипемо його більш, виберемо більшу фракцію, для того, щоб не замулювалось, тобто не попадали мелкі камінці ось сюди у нас в решіточку і не просипалося вниз. Тут накривки з мембрани, тому що тут по-іншому не зробиш. Потрібно всі детальки ці всі обклеювати все, для того, щоб всередину водичка не потрапляла. Так само і тут е- з хомутом, герметом все чотенько, щоб все працювало. Примикання обов'язково зарізаємо, обов'язково примикаємося безпосередньо в штрабу. Тому що коли є і водичка зверху, щось буде з накривками, а це часто буває. Потрапить сюди, протече, і вона витече отак сюди на гідроізоляцію, а не потрапить між. І потім у нас будуть питати, чому ми за мільйон затопили квартиру. От якось так, а може і більше, я не знаю, скільки воно тут коштує.